Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати, як я буду поливати свою пересаджену Leco Fantastic. Я з вами разом пересаджувала цю красу і тепер хочу показати, чим я буду її поливати. Біля неї стоїть отакий слоєчок з такою гарною світло-зеленою водичкою. Це я заварила кропиву. Кропива, як ви знаєте, це є дуже така лікувальна трава. Вона є багаторічна і дуже відома своїми лікувальними властивостями. І вона містить дуже багато корисних речовин. Всі частини кропиви, листя, стебло, квіти, корінь використовуються для лікування. Кропива містить дуже багато вітамінів групи Б, а це дуже важливо для рослини. Також кропива має вітаміни групи С, Е, А, К та Н. У кропиві вітаміну групи С більше удвічі, ніж у лимона. А по вітаміну групи А зрівнюється із шпинатом та морквою. Окрім вітамінів, кропива багато, багата на мідь, залізо, цинк, фосфор, дубільні речовини, органічні кислоти, хлорофіл та дуже багато інших також кислот має кропива. Завдяки такому багатому складнику кропива має дуже широку сферу дії. Серед лікувальних речовин кропива займає особливе місце. З її допомогою можна позбавитись від багатьох захворювань. Завдяки вітаміну групи С кропива допомагає зміцнити імунітет рослини, також і людини. Пам'ятаю, бабка завжди заварювала чай з кропиви. І ми з задоволенням пили і зміцнювали собі імунітет. Тепер хочу попробувати полити свою Leco Fantastic. Я запарила чай, залила кипятком і залишила настоюватися на одну добу. Чай настоявся, сьогодні я його злила і хочу зараз полити свою красу. Я взяла миску, зараз поставлю в мисочку її і буду розводити оцей чай, що я заварила, хочу розвести ще одним Слоєчком води. Лию один слоєчок води і також лию другий. Я розвела це все і тепер буду отак її зверху заливати. Гарно пахне кропива, запах кропиви гарний такий, трав'яний. Чути гарно вітаміном С, кислинка така є. Зараз я протру її листячко гарно і буду бачити результат після кропиви, як себе орхідея покаже після поливу такого трав'яного чаю. Також добре чаями чорними поливати. Може, хтось поливає. Діліться, як поливаєте. Всі корінчики гарно проливаю, щоб вони напиталися. Я її після пересадки ще не поливала. Після того вже пройшло три дні, як я її пересадила. Вона ростить квітоніжку. В неї гарна була коренева система, є відео, як я її пересаджувала. Гарно проливаю, щоб намочилася кора. Якщо у орхідеї є якісь захворювання, кропива спирає оті всі захворювання, вона присушує гнилі. Якщо у кропиви такий великий склад таких вітамінів, таких гарних, то кропива у нас є дуже хорошим лікарем і рятівником для наших рослин. Просто ми дуже мало користуємося такими, такими препаратами лікарськими. Ми більшість йдемо у магазин і купляємо різні препарати, а такі препарати ми забуваємо. Природні, чисті, натуральні. Також протру її цвітоносик, щоб вона також отримала гарно всі вітаміни для себе. Якщо є якісь інфекції, кропива присушує всі гнилі, захворювання, грибки, які розвиваються, кропива все вбиває. Отак у пазухи всюди я її залила. Вона довго цвіла, треба трошки дати її вітамінів. Вона мала дуже гарний цвітонос. Зараз трошки її допоможу відійти, свою імунну систему зміцнити для нового цвітіння, тому що вона дуже така у мене трудяшка. Поцвіла і знов хоче цвісти. Відсушила старий, що вже би трошки і відпочила, але вона ні. Вона продовжує далі нарощувати. Значить, їй все подобається. Отака у мене сьогодні інформація про полив кропивою, таким дуже багатим вітамінним коктейлем для цієї орхідейки. Дуже гарно я стараюся промочити і кору, все промочити, щоб вона собі упитала всі корисні елементи. Я її залишу на тридцять хвилин, а може й на більше навіть залишу. Отакий для неї сьогодні полив для цієї орхідейки. Не очікувала орхідейка ця, що для неї сьогодні такий буде багатий полив. Дуже гарно пахне, ну чай так гарно пахне кропивою. Красота. Запах такий свіжий, трав'яний чай. Отак я цю орхідейку поки що залишу. Хай вона собі пропитується. Півгодини пройшло, орхідейка постояла у цьому лікарському чаї. Зараз я її заберу. Хочу відкрити, зняти знизу бідон, щоб випустити всю воду. Отак. І назад його поставити. Отак. Я повторяю.
Гарна орхідейка собі напилася чайку, запарився горшечок від вологи, це не страшно. Корінчики напилися водички. Це було перше замочування. Друге замочування я буду робити уже її чистою водою. Замочу, щоб розробити кору. Так я зроблю до трьох-чотирьох разів, як я буду бачити, що кора вже розробилася, що вже не треба кору знов замочувати, тоді я цю орхідейку буду тільки поливати у бідончик. І у цьому горшечку на низу буде стояти водичка, і вона собі корінчиками буде тягнути. Але в першу чергу треба розробити кору. Ось таке в мене було на сьогодні відео. Такий полив Leco Fantastic. Ось такий у неї гарний квітоносик. А на цьому все. Я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, як ви свої орхідеї поливаєте, як розробляєте кору. Цікаво, діліться своїми опитами. Ну, всім гарного дня, Божого благословіння. На все добре вам! Будьте здорові!